Почнемо, напевно, з теми, яка так чи інакше несеться ще з минулого тижня, а цього ранку актуалізувалася на новому рівні. Це Микола Тищенко і його пригоди тепер вже з ДБР. Питання от яке. Сьогодні зранку стало відомо, що підозра таки є, обшуки відбулися. А питання, чому зараз? Шлейф за Миколою Тищенком то всі ці роки, всю цю каденцію, і достатньо яскраві були епізоди. А чомусь саме зараз дійшло до того, що от в Печерському суді він зараз сидить і чекає на рішення про запобіжний захід.
Ну, бачиш, команда зелених, яку набрав невідомо де президент Зеленський і привів парламент, за ці роки нам подарувала дуже яскравих персонажів. Якщо по алфавіту, то Арахамія унікальний кадр, якого ніколи не було в парламенті. Арестович унікальний кадр. Баканов унікальний лейтенант. Ну і можна так продовжити. І Третьякова з їхніми дефективними дітьми, і Гетманцев з його людожерськими підходами до бізнесу. І дуже багато. Але серед них усіх все ж таки Тищенко є уособленням зеленої команди. Це, щоб зрозуміти взагалі, що це таке, давайте згадаємо, звідки він взявся. В 90-ті роки це був мілкий шлепер організованого злочинного групування Києва, потім понтовщик і псевдоресторатор, мілкий жулік-махінатор, до речі, навіть його ресторани існували за рахунок невідданих кредитів банку. Ну і він тусувався в якійсь такій дивній шахрайсько-понтовій середовищі, собі подібних. Там він знайшов подібного ларьочника, Єрмака, і вони стали кумами. І от це чудо приходить в парламент. І події всіх 5 років парламенту «Слуг народу» показує, що бидло можна зробити депутатом, одягнути його в дорогий піджак, одягнути йому значок, навчити його навіть щось говорити, садити його тулуб в нові і нові мерседеси, давати йому більше і більше ефірів, а воно залишається бидлом. Події в Дніпрі – це рафінований поведінка бидла, яке що хоче, те й робить. Це рафінована політика «Слуг народу». Вони вважають, що не існує правил ні в світі, ні тим більше в Україні для таких, як вони. Вони можуть все. При цьому Тищенко не є дурним, як дехто вважає, бо він прийшов в парламент з чесним наміром заробляти. Для цього він швидко вкорив систему. Якщо ти хочеш красти хабарі, вірніше отримувати на темі незаконної вирубки лісу, стань членом тимчасової слідчої комісії по вирубці лісу. Якщо ти хочеш отримувати хабарі, або відкати, або закришування, як завгодно це називайте, за діяльність незаконних кол-центрів, ставай членом ТСК по кол-центрам. А при цьому ти маєш депутатське посвідчення, імідж кума Єрмака та близької особи, я б сказав, бультер'єра Зеленського, і правоохоронні органи тобі не просто закриють очі на всі твої фокуси, але ще й дадуть офіцерів МВС в супровід для того, щоб вони за окрему мзду охороняли цей тулуб і допомагали йому в незаконний спосіб збагачуватися. Ось саме це ми побачили в Дніпрі.
Але не цього разу. І тут мало того, що історія розвивається і на даному етапі дійшла до судового засідання щодо запобіжного заходу, але ще цікавий нюанс. Ну, ще минулого тижня, власне, Андрій Єрмак персональний допис написав щодо Тищенка, а людина Тищенко дочекалася з купою готівки в телефоні і телефоном, який його дискредитує, судячи з того, як він завзято його намагався зламати, дочекалася обшуків.
Ну, десь, бо все ж таки зайвого, скажімо так, обличчя цього кадру, яке демонструє нам необтяженість інтелектом, такі говорять нам правду.
Чому так?
Бо будь-хто хоч трошки знайомий з технікою, розуміє, що розбивати екран телефону немає ніякого сенсу. Якщо вже ти брався розбивати, то розбивати треба мікросхему. Але, ну, він не обтяжений інтелектом. Тим більше не обтяжений він розумінням того, що в країні так далі бути не може. Це зараз вже відчувають всі. Після останніх, ну, радикально різких заяв Сполучених Штатів Америки, після європейських зауважень щодо нашої корупції, тільки таке чудовисько, як Тищенко, могло думати, що до нього не прийдуть. І тому спокійно спав вдома, забито упаковками грошей. Наскільки я розумію, кількість того, що продемонстрував обшук, ну, точно не співпадає з його декларацією. Відтак, крім дуже непростої підозри щодо викрадення людини, там невеликий термін, насправді там, здається, до 3 чи до 4 років, якщо в складі групи до 4, але там нема конфіскації. Тим не менше, цей злочин є дуже таким чутливим, і в світі з такою статтею, ну, далі пересуватися буде надзвичайно важко. Але якщо ще кількість грошей не співпадає з декларацією народного депутата, то це нова стаття, яка призведе до конфіскації всього нажитого непосильним працею кума номер 2 в нашій країні. Тому питання тут декілька негативних, але є і позитив. Негативне питання до виборців Святошина міста Києва, які свідомо обрали саме його. Причому не кота в чорному мішку, йому казали, хто він такий, розповідали. Але вони обрали його свідомо. Мають. Друга ганебна історія. Друга історія про вседозволеність таких методів в системі координат монобільшості. Коли монобільшість себе так веде, то Тищенко своїм створеним ЧВК «Котлета» на вулиці ну, просто заломує руки і позбавляє волі простого громадянина, який служив в армії. А його кум Єрмак, наприклад, робить точно так же, але елегантніше. Він натискає кнопку, і полковник Червінський, який про нього говорив якісь слова, уже півроку абсолютно незаконно сидить в тюрмі.
Понад рік. <clears throat> Понад рік.
Але методи ж ті самі. А чим це відрізняється? Чим це відрізняється? Так от, на жаль, справедливість прийшла, ну хоч трошки, позвонила в двері тільки одному куму. І третя історія, позитивна. Ми вчергове бачимо ахілесову п'яту цієї корумпованої створеної за рахунок бидлівської маси і поведінки, авторитарної влади, але ми знайшли її ахіллесову п'яту. Вони бояться загальносуспільного осуду і розголосу. І здають будь-кого. Так само, як вони викинули Шефіра, от просто беруть мішок і скидають свої повітряні кульки. Тільки повітряна кулька починає чиркати по землі, вони той мішок з, ну, не буду говорити з чим, да, от скидають.
Баласт це називається так.
Шефіра викинули, Баканова викинули, Богдана викинули, Гончарука, бувшого прем'єра, вже, напевно, і позабували, разом з самокатом туди ж викинули. Цих генпрокурорів викинули. Їх цікавить тільки дуумвірат. Зеленський, Єрмак. І це дуже добрий сигнал. Виявляється, що якщо суспільство буде активно говорити те, про що давно вже говорить опозиція, в країні почнуться зміни.
Дехто з тих, кого викидали, потім не мовчали, виходили з різними заявами, з різними викривальними історіями. Якщо говорити про Миколу Тищенка, він, до речі, дуже цікаві коментарі дає в залі суду. Один із них журналістам звучав наступним чином. Караван лає, журналісти підказали, що собака йде. Ну от так людина мислить.
Ну, в даному випадку це їхня, очевидна, ну, скажімо, формула слуг народу.
Можливо.
Караван гавкає і йде.
І іде. Так от,
І вже доходить краю, до речі.
людина Микола Тищенко так чи інакше є носієм певної інформації, і, можливо, навіть дуже цікавої інформації, і, можливо, зовсім не тієї, яку хотілося б на загал, щоб вона з'явилася на загал. Якого роду може бути ця інформація і наскільки, ну, і що цікавого він може розповісти, ну, наприклад, під впливом емоцій?
Шкода, що обшук проводило найбільш контрольоване Офісом президента правоохоронний орган, бо якби це було НАБУ, то телефончик Тищенка дуже багато б розповів їм. Дуже багато кому він дзвонив, що писав, що вимагав, які документи отримував. І це була б, ну, така ж удача, як була у НАБУ із телефоном пана Голіка, радника Офісу президента по великому крадівництву. Телефон багато що розповість. Все питання, чи той телефон буде справді застосований в законний спосіб як джерело доказів. Дуже б це хотілося. А сам Тищенко, ні, я не вірю. Я впевнений, що йому повісять браслета, як каравану, вірніше, одній собаці з того каравану «Слуг народу», яких уже багато разів затримали, а потім тримали на цьому повідку, а потім відпускали тихонечко в ліс. Ну, ми ж зараз можемо мінімум чотири, вірніше, пальці на чотирьох руках перечислити, скількох депутатів «Слуг народу» вже є підозри. І за хабарі, і за торгівлю правом виїзду призовників за кордон нелегальний, і за кришування підприємств, і за наркотичне сп'яніння. Все, що таке можна в Кримінальному кодексі, а тепер вже і викрадення людини, і позбавлення волі. Цих підозр море, але ще ні одна з них не дійшла навіть до судового розгляду.
Тому я думаю, що цей баласт скинули з владного повітряної кулі, вона і так тримається на 20% популярності президента Зеленського. І баласт буде мовчати, але більше йому нічого не буде.
А чи багато ще лишається баласту в президентській політсилі і загалом в президентській команді, який отак от видовищно можна скинути, щоб хоч якийсь вихлоп був в суспільстві? Бо для того, щоб баласт ефективно скинути, ну, треба, щоб він був таким вагомим.
Ну, тут же є два варіанти. Якщо ми говоримо про особистий інтерес Зеленського, чи ми говоримо про інтерес держави. В деяких варіантах це збігається. Бо як би ми не ставилися до президента Зеленського, він президент воюючої країни. І ми всі зацікавлені, щоб у нього була і довіра, і ефективна команда. На цей момент і довіра різко впала, і команда, ну, вже всім остогідла, от саме нікуди. Тому насправді президент Зеленський в умовах, коли ми стикнулися з обструкцією всього світу в планах вийти до кордону 91-го року, а треба сказати чесно, що ці плани стають все більш, ну, такими малоймовірними. Навіть на останньому саміті миру у Швейцарії навіть сам Зеленський вже про це не говорив. Говорили тільки про продовольчу, енергетичну безпеку і обмін полоненими, але зовсім не про те, що хвилює, ну, всіх українців. Про закінчення війни, про відповідальність агресора, про відновлення територіальної цілісності. І наші союзники також останнім часом починають говорити, що треба зупинитися от на тому місці, де зараз точаться бої. Так от в цій ситуації Зеленський потребує перезавантаження команди. З моєї точки зору, він має зараз оголосити своє бачення досягнення перемоги, обговорити її з усіма, підкреслюю, усіма політиками та громадськими активістами, з представниками Збройних сил України, яких є дуже поважні суспільно значимі особи, з бізнесом, з суспільством, з парламентом, і стати сильнішим. Бо Зеленський був сильним в 22-му році. Фактично всі до одного, хто б як не ставився до нього персонально, тоді підтримували його як інституцію. Зараз цього не вистачає. І тому скидати є що. Скинути треба нинішнього прем'єра і його недолугий уряд, який вже нічого доброго принести не здатен.
Ну так він же ж зручний, нащо його скидати?
Він зручний їм, але він не зручний країні. Енергетична безпека це довела. Робота вітчизняного ВПК, вірніше, не робота вітчизняного ВПК це довела. Катастрофа перед новим опалювальним сезоном це доводить. І багато-багато інших речей, не хочу затягувати час, бо тут куди не кинь, скрізь клин. Зміна уряду дала би позитив. І йому персонально, і країні в цілому. Зміна глави офіса також дала би величезну підтримку його рейтингу і інтересів країни.
Але якщо ти мене спитаєш, чи він на це піде, моя відповідь – ні, він на це не піде, бо його цікавить в першу чергу його особистий інтерес.
Тоді про те, на що президент пішов в лютому березні на те, що було названо перезавантаженням. І це перезавантаження розпочалося саме з військового командування, з головкома і, відповідно, так.
Ну, да. Тобто, скрізь все нормально, а от у військах виявило, що треба перезавантаження. В уряді не треба, в офісі не треба, а от...
Почалося саме звідти. Потім вже трішки десь потроху було і в інших місцях, але найглобальніше і найперше було саме військове командування. І от що ми маємо у червні місяці, 4 місяці по тому, ми маємо те, що генерал Содоль фактично за скандальних обставин звільняється із посади командувача Об'єднаних сил. Ну і який вигляд має після всього цього оте саме перезавантаження? При тому, що генерал Содоль, я так розумію, залишається командувачем оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, принаймні щодо цієї посади кадрових якихось указів не було. І знову ж таки, як це все виглядає тепер?
Маленька ремарка. Содоль дійсно займав дві посади: командуючий Об'єднаних сил і керівник ОУВ Хортиці. Це напрямок в районі Харкова і нижче аж до Часов Яру.
Угу. Найгарячіше, фактично.
Але спершу посаду призначає президент, і саме він його зняв, а другу посаду призначає головком, яким є Сирський.
Угу.
Думаю, що ближчим часом буде і друге зняття.
Угу.
Тим більше, що керівник Об'єднаних сил на сьогодні це декоративна посада, адже це була перша посада в українській армії до початку війни, а потім його функції, які виконував генерал Наєв, перейшли відразу до начальника, ну, до головкома тоді Залужного.
Угу.
Тут з одної декоративної, але дуже високопоставленої, почесної посади його зняли указом президента, а наступний крок, ну, я думаю, що він не забереться, зняти його з напрямку. Так, тут же питання не про те, що президент зняв одного з військових. Він має на це повне право згідно Конституції та, власне, і характеру війни. Але стоїть питання причин. Ми за весь цей час так і не дочекалися причин зняття Залужного, правда?
І не дочекаємо, судячи з усього.
І ми пам'ятаємо, що збивали його в спосіб, коли ще одне обличчя «Слуг народу», якою стала Мар'яна Безугла, день і ніч атакувала його всупереч діючому Кримінальному кодексу. Нагадаю, так точно.
Зараз те саме відбувається щодо Сирського.
Нагадаю, що Кримінальний кодекс передбачає 3 роки позбавлення волі за приниження честі і гідності військовослужбовця. А те, що вона писала про Залужного, а потім стала писати на всіх генералів, про те, що вони м'ясники, вбивці, злочинці, алкоголіки і так далі, генеральська мафія, і це все точно підпадає під статтю Кримінального кодексу.
Генеральська мафія. Це дослівна цитата в тому числі.
Тим не менше, вона це продовжує робити. Я довго дивився на цю всю дурню і думаю, щось мені це нагадує. От вся ця активність Безуглої, яка по ночам строчить в інтернеті, і тут до мене дійшла, вона безпілотник. Вона просто літає і бомбить, але оператор сидить в офісі президента. Він її направляє. Зараз дуже видно, що відбувається. Чому вона збивала Залужного, потім Сирського, потім Содоля і багатьох інших генералів. Бо коли рейтинг діючого президента впав до 20%, Не треба плутати з підтримкою інституції президента. Там дійсно 60 з лишнім цифра.
А це за якими даними 20%?
За даними серйозних соціологічних опитувань, тільки вони роблять їх закритими, бо до кінця війни прийняли таке рішення не публікувати ці рейтинги. Але я їх бачу, і Банкова їх бачить, і всі штаби всіх політичних сил їх бачать. На сьогоднішній день у пана Зеленського менше 20, а у пана Залужного, наприклад, навіть сьогодні більше 40. А в другому турі, тримайся, 75 на 25, тільки в другу користь. Так ось, вони це знають. І Єрмак регулює БПЛА Мар'яна, щоб знищувати фізичних осіб, носіїв рейтингу, яким був Залужний, і, грубо кажучи, юридичних осіб, ЗСУ, бо сьогодні найбільший рейтинг у ЗСУ, довірою ЗСУ. І от саме проти нього діють ці недолугі політикани. Вони хочуть дискредитувати генералітет, який колись під час виборів може щось сказати. Але вони просто забувають, що крім їхніх нікому сьогодні нафіг не потрібних виборів, існує війна. І коли ви кажете солдатам, що ними керують такі сякі перетакі генерали, це те, що робили більшовики в 1918 році. Фактично деморалізуючи, а потім знищуючи армію УНР. Це просто неприпустима, я би сказав, антидержавна діяльність. Да, я прекрасно розумію, що до всіх генералів є запитання. У мене також є до різних генералів, але різне запитання, бо навіть я пам'ятаю точно, що відбувалося в Соледарі.
Ну, щодо пана Содоля, генерала Содоля, то спусковим гачком, зрештою, став саме начштаба Азову Богдан Кротевич.
І в мене є питання.
Тобто це вже це теж військо.
Дивись, от я був під Соледаром, і я знаю генерала, який з точки зору солдатів, це не повна інформація, у мене солдатська інформація, з точки зору солдатів був в цьому винен. Я розумію, хто винен, наприклад, в величезних втратах на лівому березі Дніпра. І так в безперешкодному виході наших ворогів з-під Херсона і багатьох-багатьох речей. Але я ніколи собі не дозволяв про це говорити, тим більше з прізвищами, поки війна не закінчиться. Якщо ви вважаєте, що це так, тихо зніміть. Але не давайте сигнал армії сумніватися в їхніх командирах. Найстрашніше для солдата, якщо у нього виникають сумніви в військовому і політичному керівництві. Політичному керівництву вони вірять дуже мало, скажу відверто. А от в військовому керівництві, особливо при Залужному, дуже багато. При Сирському трошки менше, але достатньо. Але тепер і це піддається атакам безпілотника типу Мар'яни. Те, що до цього підключилися навколо банкові телеграм-канали, а потім підключилися окремі військовослужбовці, це дуже поганий знак. Це означає, що армію втягують в політичне протистояння з людьми, які можуть бути незручними для глави держави. Ну, чесно кажучи, я вже все сказав, більше не хочу казати. Це дуже небезпечно для армії і для нашої перемоги.
Власне, повернімося до того, як союзники бачать подальший, власне, розвиток цієї війни російської і її завершення. США озвучили стратегію успіху України у війні проти Росії. І озвучив її Зараз скажу. Помічник держсекретаря США у справах Європи та Євразії, посол Джеймс О'Брайен, тобто це офіційно. А зводиться вона до того, щоб просто зупинити просування Росії на Сході. І от, власне, та лінія, яка <clears throat> застабілізується, ну от на ній і покласти край цій війні. Ну а далі ми читаємо в медіа про те, що кандидату в президенти Трампу, його радники, де щось подібне, таке от бачення навіюють, говорячи про те, що в будь-якому разі мають бути переговори, якщо Україна на них не піде, США припиняють військову підтримку, ну якщо Трамп переможе, а якщо Росія на них не піде, то навпаки посилять. Як трактувати це?
Тут відповідь дуже проста. Якщо українське керівництво не пропонує власну формулу перемоги, то ми стаємо не суб'єктом політики, а об'єктом. І великі країни доводять нам своє бачення закінчення цієї війни. Якщо ти не пропонуєш план, то будеш складовою частиною чогось іншого плану. В 2023 році Зеленський на крилах переможних дій Залужного і Збройних сил України, героїзму і солдат, і всього суспільства заявив, що його план полягає у відновленні кордону 91-го року. І довгий час і наше суспільство, і міжнародне співтовариство вірило, що це можливо. Але відсутність власного ВПК і, скажімо прямо, неготовність Заходу надати нам достатню кількість наступальної, підкреслюю, наступальної зброї призвело до того, що цей план залишається на папері і стає все менш ймовірним. І ще раз повторюся, наша влада їде в Швейцарію, проводить саміт миру і народжує там в Альпійських горах трьох мишей. Говорить про енергетичну безпеку, про, власне, неважливо про що.
Нам пояснили, що це засадниче зібрання, далі буде.
Да. Але єдине, що там народили, це велику кротячу нору, таку велику кротячу нору, яка веде прямо в Кремль. Бо там публічно спочатку третій рівень, потім другий рівень, а потім уже сам його величність Єрмак, а потім вже і навіть президент сказали, наступна зустріч з представниками Російської Федерації. А далі гірше. А далі український посол в Сінгапурі заявляє, що Україна готова до того, щоб переговори відбулися на території Китаю, і там відбудеться зустріч з Російською Федерацією. От як ти думаєш, що про це подумали всі наші союзники у Вашингтоні, в Лондоні, в Берліні, в Парижі, які 3 роки давали нам гроші до 70% українського бюджету і зброю, а виявляється, що ми будемо домовлятися про припинення війни з Росією під егідою Китаю.
Ну, можливо, знайдуть виправдання, скажуть, що посол сказав щось не те і теж став баластом.
Ну, це ответка. От ответка прилетіла. Звичайно, да, звичайно, це зондаж, безумовно, погоджуюсь, але послухай, ну всі ж розуміють, що, як казав Вінні-Пух, це жужу не просто так. Якщо ви всі в один голос говорите про наступну зустріч з Росією, скажіть про що? Бо в той же день Росія через американську пресу публікує стамбульську капітуляцію.
І всі просто бачать, від чого ЗСУ, а потім Джонсон, врятували нашу країну. Від здачі країни. Так от питання сьогодні. Ви говорите, що наступний саміт буде за участі Росії, і Україна почне з ними говорити. Про що? Який у вас план, пане президент? Я, звичайно, за перемогу. Але ну, хоч в загальних рисах скажіть, як ви це бачите? І взагалі я вважаю, що сьогодні Зеленському варто з Єрмаком варто було б проводити не саміти миру, а саміти перемоги. Йому треба шукати не очі Сі Цзіньпіна чи Путіна, і навіть Бразилії, Південної Африки чи Індії, при всій повазі до них. Ну, а тим більше не Кабо-Верде і Сан-Марино. Йому треба чекати очі наших головних союзників і просити дати таку зброю, яка може переламати хід війни. Ми всі розуміємо, що скоро будуть переговори. Очевидно, ближче до кінця року, коли відбудеться і зміна, ну, клімату, ну, тобто літня осіння операція наступу Путіна захлинеться. Очевидно, відбудуться вибори в США, але ми маємо вийти туди з певним рівнем сили. Вибач, але Росія підняла свої переговорні позиції. Вона заключила союз з Північною Кореєю. Це не тільки величезний арсенал зброї радянського калібру, але це й двохмільйонна армія, і тому придурочному нічого не варто прислати сюди тисяч 100 своїх солдат.
Правда, цим збудила трішки Південну Корею, яка тепер готова нам військово допомагати.
Розумію. Але тільки готова. Путін підвищив свої переговорні позиції, методично знищуючи українську енергетичну систему, куди наші влили півмільярда доларів, але без жодного помітного ефекту. І, між іншим, без жодного покарання за це все недолуге використання таких колосальних коштів. Щоб ти розуміла, 1,5 мільярда доларів – це 1,2 мільйона FPV. Це по 2 FPV на кожного орка. Можна було всіх убити. А натомість це спустили тільки не в асфальт, а в бетон цього разу. Вони дуже активно підривають нашу мобілізацію. І у них поки що це виходить. Ну і можна перечисляти багато речей. А що ми нарощуємо свої позиції? З моєї точки зору, якби сьогодні наш президент зумів домовитися з американцями, з німцями, з британцями про те, щоб нам дали ракети, які знищують російське ПВО, і після цього негайно залітає F-16, і хоча б протягом 2 тижнів збило 20 російських винищувачів з кабами і ракетами, тоді наші переговорні позиції виростуть. Але ми поки що говоримо з Кабо-Верде і Східним Тімором про наступну зустріч з Росією.
Ну, почекаємо. Іноді бувало так, що ми бачили, так би мовити, без будь-яких анонсів дуже визначальні події на фронті.
Без нас, причому.
Тому, ні, і з нами теж.
Причому, коли президент Байден вводить ядерні санкції проти Росії і обвалює їм рубль, коли НАТО збирається і дає нам 50 мільярдів за рахунок заморожених російських активів, коли НАТО приймає рішення із Рамштайна перевести логістику в організаційну структуру НАТО. І все це відбувається без нас, бо вони бачать, що нам треба допомагати.
А Євросоюз. Ми всі маємо сьогодні теж новину від Урсули фон дер Ляєн, глави Єврокомісії, про те, що офіційно все, розпочинаємо процес переговорів про вступ України і Молдови до Європейського Союзу. Це звучить дуже гучно. А по факту це ж процедура дуже і дуже непроста, як показує практика, в тому числі багатьох країн, та і наша власна.
Це може тягнутися роками. Як в цьому випадку, знову ж таки, в наших обставинах?
Ну, я тут не схильний применшувати вагу цієї події. Сьогодні визначальний день для тих, хто ще на першому Майдані мріяв про ЄС, а на другому за це віддавав життя, бо, власне, той Майдан був за асоціацію з Європейським Союзом як прелюдію до початку членства в ЄС. І ті, хто всі ці десятки років добивався цього європейського вектору, сьогодні можуть святкувати. Да, це ще не остаточне свято. Але оголошення переговорів є не просто обіцянками або заявами про відкриті двері. Це означає, що їх дійсно відкрили. Скільки це буде тягнутися? Довго. В залежності від ефективності і професійності української сторони це може бути від 10 до 20 років. Але це вже точно залежить від нас самих. От для цього вже не треба ні виходити на Майдан, ні торгувати з суверенітетом. Для цього треба, щоб урядовці з нашого боку були професійними і активними. Чи будуть такими урядовці цієї влади? Я сумніваюся, за рідким виключенням. Але в будь-якому разі Україна нарешті отримала один з двох головних орієнтирів своєї сучасної історії. З ЄС уже справа за нами. З НАТО поки що все дуже сумно. Знову ж таки, якщо ти не є суб'єктом, то ти стаєш об'єктом.
Саміт покаже.
І нам просто передають привіти і кажуть, що ми вас дуже любимо, підписуючи при цьому договори про безпеку, в які немає визначених сум, термінів і форм. Тому я не хочу довго в це вдаватися, але сьогодні давайте скажемо, що окремі представники українського уряду скористалися нагодою, а керівництво Європейського Союзу, на відміну від НАТО, сьогодні зробило великий подарунок українському народу з огляду на ті величезні жертви в ім'я об'єднаної Європи, яку несе український народ і українські збройні сили. Це два сьогодні головних чинника такого рішення. Воно дуже важливе для нас, для наших дітей, взагалі для майбутнього України. А говорити про те, що це надовго? Ну, можна говорити, звичайно, але ми чекали цього рішення. Вірніше, не чекали, ми боролися за це рішення 30 років. Активно останніх 15 років. Ну, значить, за це треба так само ще більш активно працювати наступних 10 років. І тоді, ну, ми будемо вже в такій же безпеці, в якій перебуває маленька Словаччина, або невеличка Литва, або ще менша Естонія. Ми можемо пройти цей шлях.